Привіт, любі мої українчики, від українчика із Каліфорнії. Ваш українчик подався на re-parole по U4U. І воно трохи так стрімковато все рухається. Подавався я онлайн, тому що я не eligible безкоштовно це робити. Ті, котрі роблять безкоштовно, вони там збирають додаткову паперову форму і відправляють це все паперовою поштою. Так зробила моя Вікуся. А ті, котрі мусять за це платити, ну, такі як я, тому що в мене є робота, в мене є справжня американська робота, зовсім не з середньою американською зарплатою. Навіть якщо брати середню зарплату по Каліфорнії, то мені треба заплатити за це гроші. Ну і воно тут коштує не такі якісь смішні гроші, як, звичайно, послуги держави України коштували в Україні. Вони коштують реальну кількість бабла. Я так розумію, що ці гроші покривають витрати на те, щоб хтось там займався таким, як я. Тому що re-parole і Work Authorization, він коштував сумарно $1050. Ну, на 2 роки ця сума не така вже велика, але це дозволило подати це онлайн. Ну, що я вам скажу? Онлайн платити можна із свого банківського рахунку. Тобто в Україні немає такої опції, як тут, у Сполучених Штатах. Тут все, що відбувається через картку, тобто якщо ти платиш тут карткою за щось, тебе кругом лупить якихось 3% або якусь додаткову комісію, тому що ці от платіжні системи, типу Visa чи MasterCard, вони коштують бабла. І тут реально, коли купляєш пальне на заправці, то карткою розраховуєшся, воно коштує дорожче, на 10 центів загалом. А якщо платиш готівкою, ну то воно коштує на 10 центів дешевше. От така от тут система. І так само тут можна просто платити зі свого банківського рахунку. У формі для оплати ти вказуєш не номер картки, хоча там така опція є, а можеш вказати просто банківський рахунок, і воно автоматом знімає з твого банківського рахунку бабло. І це не коштує нічого, немає ніякої комісії за цю фігню. Ну, також до мене гроші знялися, фактично там на наступний робочий день.
Бо що тут час, тут якийсь не наш каліфорнійський, а той, по якому працює уряд. Уряд десь знаходиться, не знаю, в Вашингтоні. І я заповнював його увечері, і було прикольно, що дата заповнення не сьогоднішня, а завтрашня для мене вийшла. Але то для мене вона завтрашня, а для звичайної Америки то вона просто сьогоднішня. Ми тут живемо на краю світу, тобто у нас тут остання часова зона. Хіба що там десь якісь Гаваї, вони ще кілька годин після нас. То гроші знялися і відразу через пару днів там прийшло поштою підтвердження, воно підтвердження з'явилось в кабінеті про те, що моя ця справа взята в роботу. А сьогодні я заглянув в кабінет, і в мене є appointment на біометрію. Мені треба через 2 тижні їхати в Окленд, славетний Окленд, здавати біометрію. Тому, що можу сказати напевне, що рух по U4U, цей от re-parole, він відбувається. Він відбувається навіть зовсім в звичайному режимі, як він відбувався до того, як то було, коли ми вперше оформляли ті документи. Я заглянув в кабінет, ми фактично там приїхали, через пару днів ми то все зробили, не в перший день, як заселилися, ми трохи там почилили, а тоді те зробили. Ну і зараз воно плюс-мінус так само, там кілька днів і назначили біометрію за 2 тижні. Тобто такі от прекрасні новини. Так що Трамп емігрантів з України любить і не збирається він їх позбуватися із України ніякого разу. Так що, ось так. Ну що ж, всього вам доброго, зустрінемось.